У Хмельницькому відбулася дебютна виставка фотохудожника Андрія Півня з міста Дружківка, що знаходиться у Донецькій області. Усі охочі могли познайомитись з мистецтвом та поспілкуватися із автором світлин.
То ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш?
Виставка мала назву "Мінливість диптихи" та складалася з двох частин. Перша – це чорно-білі світлини, які демонструвалися на проєкторі, виконані у стилі вуличної фотографії. Друга – власне, самі фото-диптихи, частина з яких вже була створена в Хмельницькому.
Власне, для себе, що ж таке фотографія. Фотографія – це мить, вирвана із життя. Але інтуїтивно, дивлячись на роботи, ми розуміємо, що була мить до, буде і після. Ми розуміємо, що тоді, коли це сталося, була така пора доби, був такий запах, був такий інтершум. Це було. І це залишається на багато-багато років.
Привітати митця із дебютом прийшли також друзі, рідні та колеги.
Фотомистецтвом, але це було так. Знаєте, спочатку це були проби, потім більш впевнено. Потім уже він захопився так, що просто не може без цього. Так що він поступово йшов. Ну, то так воно і буває. Набуваючи професіоналізму, ти стаєш більш впевненим, ну і зростає отой, знаєте, такий азарт, таке от бажання далі, далі, далі творити.
Творити Андрій Півень почав з 2010-11 років. Свою діяльність, захоплення і любов присвятив рідній Дружківці, де жив із родиною. Саме у цьому містечку на Донеччині він відкрив для себе вуличне знімкування. Провінційне щодення, натхненне історіями мешканців, скверів, дворів та гостей вулиць.
І ось була Дружківка, Бердянськ, Хмельницький, гуртожиток. І це все вилилось в ті роботи, які ми сьогодні бачимо, диптихи. То частково ці міста рідні для Андрія, а частково містечка і місцинки. Це запилені куточки гуртожитка. Це наші з вами хмельничани, рідні вулиці, з огляду людини, яка тут шукає дім. Це світло, яке іноді підкреслює Темряву, яка може поглинути, але якщо ти художник, ця темрява тебе не дістанеться.
Сам автор каже, що дуже задоволений та вдячний тому, як його прийняв Хмельницький, і для нього важливо, щоб глядачі змогли віднайти свої сенси у його роботах.
І так точно і фотографія. Тут представлена концептуальна фотографія, яка має знаково-символічну таку систему, де кожен глядач, споглядаючи, знаходить власні сенси. Я ставив таке завдання. Зрозуміло, що автор теж закладає якісь сенси, але це розраховано на те, щоб кожен шукав своє і знаходив.
У Хмельницькому виставка «Мінливість диптихи» триватиме впродовж місяця. Кожен охочий зможе прийти та познайомитись із творчістю митця.
Культура загалом є важлива, надто важлива наразі. Ось тому будь-які виставки важливі, і особливо сучасного мистецтва і фотографії, яка рефлексує на сучасність, це важливо.
Юлія Лемешева, Хмельницький, Україна, JULIA NEWS.